Привіт! А давайте я вам розповім, що має вміти дитина у віці одного місяця. Коли ви викладаєте дитинку на живіт, вона вже може піднімати голівку, короткочасно її отримувати і перевертати голівку з боку на бік. Далі дитина вже може зорово зосереджуватися на вашому обличчі, на якомусь яскравому предметі. І, звичайно, вона дуже любить спостерігати за лампами і люстрами. А що ще має вміти дитина? Вона вже реагує на гучні звуки шляхом того, що вона, коли плаче, просто може короткочасно замовчати. Я завжди на прийомі говорю, що дитина не може одночасно і плакати, і слухати. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина заспокоїлася, будьте голоснішими, ніж ваша дитина. Далі дитинка в місячному віці робить дуже багато хаотичних рухів і ножками, і ручками, і це не є симетричні рухи. Це дуже часто лякає батьків, бо їм це не зрозуміло. А бабусі ще кажуть, а от наші діти такого не робили. А я завжди кажу, а у вашому віці ви своїх дітей сповивали і тому просто не бачили цих рухів. Далі. Наступна навичка. Деякі діти вже видають звуки А, О, І. Але якщо ваша маля ще не видає, це не означає, що в нього є проблема. Ця навичка, ну, допускається, щоб вона могла з'явитися трішечки пізніше. Далі дитина намагається смоктати свою руку, але доки вона її донесе до рота, на жаль, зустрічається обличчя, і дитина себе дряпає. Але як тільки дитина зрозуміла цей шлях рука-рот, вона вже чітко намагається потрапляти до свого ротика. Ну, загалом, оце і всі навички, які ми очікуємо у діток в цьому віці. Далі буде про двохмісячних дітей.